B Y D щойно випустила автомобіль зі стартовою ціною всього дванадцять нуль доларів США, і повірте, це сколихнуло весь ринок. Цей недорогий автомобіль не просто транспортний засіб, це революційний автомобіль, який навіть Ілона Маска збентежив. Уявіть собі, що в той час, як ціни на електромобілі починаються від двадцять п'ять нуль до тридцять нуль доларів, B Y D зробила електромобілі доступними для широкої аудиторії, пропонуючи такий недорогий електромобіль. Саме тому цей автомобіль став темою обговорення не лише в Китаї, а й у всьому світі. Цей автомобіль доступний за ціною, але не поступається якістю та технологіями. Він оснащений найновішою технологією безпеки акумулятора B Y D, має великий запас ходу та приголомшливий дизайн. А тепер найважливіше питання, яку технологію акумуляторів використала B Y D і чому цей автомобіль сколихнув весь ринок електромобілів. Обов'язково додивіться відео до кінця, а перш ніж продовжити, підпишіться на наш канал, щоб першими побачити такі захопливі відео. Реалії поточного ринку електромобілів. Перш ніж ми дізнаємося про новий електромобіль B Y D, давайте поглянемо на ринок електромобілів. Тому що лише тоді, коли ми зрозуміємо поточну ситуацію, ми по-справжньому зрозуміємо, наскільки значним є крок B Y D. Сьогодні, якщо хтось збирається купити електромобіль, його початкова ціна становить від двадцять п'ять нуль до тридцять нуль доларів. А тепер уявіть, наскільки складними є ці ціни для пересічної людини. Для більшості людей купівля електромобіля залишалася лише мрією. З цієї причини в усьому світі точилося багато дискусій щодо електромобілів. Але справжнього відчуття приналежності, коли можна було побачити електромобілі на кожній вулиці та в кожному районі, все ще бракувало. Люди хотіли електромобілів, але бюджетні обмеження стримували їх. Така ситуація спостерігалася не лише в Індії чи Азії, а й у розвинених країнах, таких як США та Європа. Навіть там доступ до електромобілів був непростим для середнього та нижчого середнього класів. Компанії постійно стверджували, що електромобілі – це майбутнє, але шлях до цього майбутнього був настільки дорогим, що пересічній людині знадобилися б роки, щоб його досягти. Наприклад, Tesla, Hyundai, Kia та Volkswagen. Усі ці бренди випустили електромобілі, але ціни завжди трималися вище двадцять п'ять нуль доларів. І коли компанія намагалася представити дешевший електромобіль, вона часто йшла на компроміс щодо запасу ходу та якості. Тобто купуйте дешево, але не перестарайтеся. Але цього разу B Y D зробили щось інше. Вони довели, що низькі ціни не означають компромісів щодо технологій чи якості. Уявіть собі. Поки компанії стверджували, що електромобілі не можуть бути доступними, B Y D представила електромобіль вартістю дванадцять нуль доларів. Це не просто новий автомобіль, а крок, який сколихне всю галузь. Насправді, найбільшою проблемою на ринку електромобілів була доступність. Люди хотіли перейти з бензинових та дизельних автомобілів на електромобілі, бо знали, що вони дешевші в довгостроковій перспективі, екологічніші та технологічно просунуті. Але коли початкова ціна захмарно висока, кожен робить крок назад, дивлячись на свій гаманець, і B Y D заповнив цю прогалину.
Це матиме ще один суттєвий вплив – тиск на компанії. Коли такі доступні електромобілі стануть доступними Tesla та іншим компаніям, доведеться змінити свої стратегії. В іншому випадку вони будуть витіснені з ринку. Досі такі моделі, як Tesla Model три або Model V, вважалися преміальними, але ціноутворення B Y D викликало питання у людей. Навіщо витрачати тридцять нуль доларів, якщо можна отримати такий чудовий електромобіль за дванадцять нуль доларів? Тепер перейдемо до найважливішої частини – акумулятора B Y D Auto один. У світі електромобілів акумулятор – це не просто деталь, це життєва сила всього автомобіля. Запас ходу, безпека, швидкість заряджання та довговічність залежать від акумулятора. І саме в цьому криється справжній секрет B Y D – їхня знаменита батарея типу Лезо. Акумулятор типу Лезо вважається найбезпечнішим і найнадійнішим акумулятором у галузі електромобілів сьогодні. Його було розроблено та розроблено самою компанією B Y D. Вам може бути цікаво, що в ньому такого особливого, що відрізняє його від інших компаній. Тож послухайте: безпека. Найбільшою проблемою у світі щодо акумуляторів для електромобілів є ризик пожежі та вибуху. Ви, ймовірно, чули повідомлення про електромобіль, який залишили заряджатися, і він раптово загорівся, або про вибух акумулятора після аварії. Це тому, що більшість компаній, що виробляють електромобілі, використовують N M C-акумулятори нікель-марганцево-кобальтові. Ці акумулятори потужні, але навіть незначний перегрів або пошкодження може спричинити тепловий вихор, тобто температура акумулятора раптово підвищується до рівня, який може спричинити пожежу. Тепер B Y D вирішила цю проблему за допомогою лезового акумулятора. Лезовий акумулятор – це нова та вдосконалена версія L F P літій-залізофосфатного акумулятора. Його найбільша перевага полягає в тому, що він практично вогнестійкий. B Y D навіть продемонструвала свої випробування, включаючи проколювання цвяхами, свердління отворів і навіть зіткнення з вантажівкою. Але акумулятор так і не загорівся. У той час, як акумулятори N M C вибухають при температурі двісті-двісті п'ятдесят градусів, лопатевий акумулятор може витримувати температуру до чотирисот градусів без розриву. Він не тільки безпечний, але й вражає своєю довговічністю. У той час, як типові акумулятори електромобілів вистачають на одна тисяча п'ятсот – дві тисячі циклів зарядки, акумулятор Blade легко витримує три тисячі – чотири тисячі. Це означає, що навіть якщо ви заряджаєте свій автомобіль щодня, цей акумулятор може легко прослужити десять років. І саме в цьому полягає справжня перевага для пересічної людини. Вам не доведеться турбуватися про заміну дорогого акумулятора кожні п'ять-шість років. Ще одне важливе питання для покупців електромобілів – скільки часу знадобиться для його заряджання. Акумулятор Blade також не сильно відстає в цьому плані. Завдяки технології швидкої зарядки цей акумулятор може зарядитися до вісімдесяти за тридцять хвилин. Це означає, що ваш автомобіль буде готовий знову вирушити в дорогу за той час, який ви проведете на обіді чи перерві на каву.
Тепер давайте порівняємо акумулятори Tesla з акумуляторами інших компаній. Tesla все ще переважно використовує акумулятори N M C, хоча також переходить до акумуляторів L F P. Однак акумулятори L F P від Tesla не такі досконалі, як у B Y D. Акумулятори Tesla все ще значною мірою залежать від систем терморегуляції, що може збільшити ризик виходу з ладу системи. Тим часом акумулятор B Y D типу Blade настільки стабільний, що не потребує додаткового захисту. Такі компанії, як Volkswagen, Hyundai та Kia, також значною мірою покладаються на акумулятори N M C. Хоча їхній запас ходу трохи довший, це також пов'язано з певними ризиками. Користувачі завжди хвилюються, що акумулятор може вибухнути в разі аварії. Для порівняння, акумулятори B Y D пропонують трохи менший запас ходу, але не мають собі рівних з точки зору безпеки та довговічності. Саме тому багато великих компаній зараз купують акумулятори B Y D. Tesla також встановила акумулятори B Y D у деякі зі своїх автомобілів Model три та Model Y, вироблених у Китаї. Уявіть собі, компанія, яку вважають найбільшим конкурентом B Y D, використовує її акумулятори. Який може бути кращий доказ передових можливостей лезових акумуляторів? Для пересічної людини це означає, що їй більше не потрібно жити в страху пожежі чи вибуху, купуючи електромобіль. Вони можуть керувати автомобілем зі спокоєм, адже чим безпечніший акумулятор, тим краща безпека їхньої родини. Крім того, коротший час заряджання та довший термін служби акумулятора означають менше обслуговування, нижчі витрати та більшу зручність. B Y D Atto один, випущений за ціною дванадцять нуль доларів США, справив сенсацію в усьому світі. Люди навіть не могли уявити, що автомобіль може виглядати так вражаюче за такою низькою ціною. Адже часто люди мають уявлення про доступні автомобілі, простий дизайн, базові функції та середню якість збірки. Але B Y D повністю змінив це сприйняття з Atto один. На перший погляд, Atto один схожий на преміальний електромобіль. Його елегантний та сучасний екстер'єр нікого не змусить здогадатися, що він коштує лише дванадцять нуль доларів. Його передня частина з чіткими світлодіодними фарами та плавним дизайном решітки радіатора ставить його на один рівень з дорожчими електромобілями, такими як Tesla або Hyundai. Його бічний профіль та аеродинамічна форма надають йому ще більш футуристичного вигляду. Тепер йдеться про інтер'єр. Зазвичай доступні автомобілі мають компроміси в інтер'єрі, низьку якість пластику, прості сидіння та відсутність спеціальних функцій. Однак салон Atto один не створить ураження сидіння в електромобілі початкового рівня. Він має високоякісну оббивку, цифрову панель приладів та великий сенсорний інформаційно-розважальний пристрій. Що стосується комфорту, B Y D подбав про те, щоб він був зручним для сімейного використання. Салон достатньо просторий, щоб комфортно розмістити чотирьох-п'ятьох осіб. Сидіння мають ергономічний дизайн, що зменшує втому навіть під час тривалих поїздок. На задніх сидіннях достатньо місця для ніг і голови, що робить його ідеальним сімейним автомобілем. Розумні функції також є його найбільшими перевагами. Сьогодні люди хочуть, щоб їхні автомобілі були не просто призначені для водіння, а й технологічно просунуті.
B Y D забезпечив A T O один підтримкою голосового керування, бездротовим підключенням, навігаційною системою та розширеними функціями допомоги водієві. Він також має такі функції, як інтелектуальний безключовий доступ та запуск двигуна кнопкою, які зазвичай є лише в дорогих електромобілях. Але самого лише дизайну та функцій недостатньо. Справжня ідентичність автомобіля полягає в його безпеці. B Y D також не пішла на компроміси. A T O один пройшов численні краш-тести та отримав високі оцінки безпеки. Його кузов виготовлений з високоміцної сталі, яка може поглинати удари у разі аварії та рятувати життя пасажирів. Він також оснащений подушками безпеки A B S, антиблокувальною системою гальм E B D, електронним розподільником гальмівних зусиль та системою контролю стійкості. Акумулятор також розроблений з урахуванням безпеки при зіткненні, щоб запобігти пошкодженням. Щодо стандартів випробувань, B Y D A T O один пройшов світові стандарти. B Y D вже відомий своєю безпекою акумуляторів, але цього разу вони дотримувалися тих самих стандартів для всього автомобіля. Саме тому зараз триває підготовка до запуску його не лише в Китаї, а й у кількох країнах Європи та Азії. Тільки уявіть, така низька ціна в поєднанні з таким преміальним виглядом та надійною безпекою. Це поєднання саме по собі є дивом. Люди зазвичай думають: низька ціна, низька якість. Але B Y D A T O один руйнує це уявлення. Цей автомобіль доводить, що навіть масовий електромобіль може забезпечити преміальний досвід, запас ходу та продуктивність. Тепер давайте поговоримо про те, на що всі звертають увагу – запас ходу та продуктивність. Тому що незалежно від того, наскільки доступним чи красивим є автомобіль, якщо його запас ходу невеликий або продуктивність низька, люди одразу розчаровуються. І тут B Y D A T O один знову всіх дивує. Уявіть собі автомобіль вартістю всього дванадцять нуль доларів із таким потужним запасом ходу, що він приголомшує людей. Згідно з повідомленнями, B Y D A T O один пропонує запас ходу приблизно від трьохсот двадцяти до трьохсот п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Це означає, що якщо ви щодня проїжджаєте тридцять-сорок кілометрів, вам потрібно буде заряджати його лише раз або два на тиждень. Вже саме це робить цей автомобіль практичним та доступним. Тепер давайте порівняємо. Багато електромобілів початкового рівня навіть не продаються за такою ціною. А навіть якщо вони продаються, їхній запас ходу не перевищує двісті кілометрів. Але B Y D запропонував поєднання запасу ходу та низької ціни, яке кидає прямий виклик великим брендам. Що стосується максимальної швидкості A T O, один може комфортно розганятися до сто двадцять сто тридцять кілометрів на годину. Це означає, що він підходить не лише для коротких поїздок містом, але й легко їздить по трасі. Він має стільки потужності, що ви ніколи не відчуєте, що керуєте дешевим автомобілем. Розгін. Цей автомобіль розганяється від нуля до ста кілометрів на годину приблизно за десять-дванадцять секунд. Хоча він не такий швидкий, як Tesla Model три або спортивний електромобіль, ці показники досить вражаючі в ціновому діапазоні дванадцять нуль доларів. Фактично, B Y D розробила його для сімейного та щоденного використання, тому він має хороший баланс між швидкістю та ефективністю.
Тепер найважливіше питання – чи підходить цей автомобіль для щоденних користувачів? Відповідь – так, безумовно. Насправді більшість людей використовують свої автомобілі для коротких щоденних поїздок на роботу, відвезення дітей до школи, покупок у вихідні або просто для прогулянок містом. У такій ситуації запасу ходу понад триста кілометрів цілком достатньо з будь-якого ракурсу. І навіть якщо хтось хоче вирушити в довшу подорож, АТО один не розчарує. Завдяки швидкій зарядці ви можете зарядити його до вісімдесяти відсотків лише за тридцять-сорок хвилин. Це означає, що якщо акумулятор розрядиться посередині шляху, ви можете зарядити його під час обіду або перерви на каву та продовжити подорож. Ще один цікавий момент полягає в тому, що цей автомобіль був розроблений з урахуванням потреб як міських, так і приміських користувачів. Це доступний та екологічний варіант для міста, і він однаково корисний як у маленьких містечках, так і на автомагістралях. А тепер уявіть собі автомобіль вартістю дванадцять нуль доларів, який пропонує хороший запас ходу, пристойну швидкість і надійну роботу. Хіба це не серйозний удар по індустрії електромобілів? У людей більше не буде виправдання електромобілі призначені лише для міст, або ж електромобілі не працюють на великій відстані. Вплив на світовий ринок запуск B Y D A T O один викликав ажіотаж не лише в Китаї, а й резонанс у всьому світі. Причина зрозуміла, жодне місто ніколи не пропонувало такого доступного та практичного електромобіля. Питання в тому, як цей автомобіль буде доступний за межами Китаю і наскільки значним буде його вплив на глобальне впровадження електромобілів. Спочатку поговоримо про доступність. B Y D вже чітко дав зрозуміти свою стратегію. Він не хоче обмежуватися Китаєм. Ринки, що розвиваються, такі як Європа, Азія та Африка, є її найбільшими можливостями. B Y D вже вийшла на ринок кількох країн зі своїми електричними автобусами та приватними автомобілями. Тепер, коли вони запустили масовий автомобіль, такий як A T O один, його експорт став ще простішим. Щодо ціноутворення, початкова ціна в Китаї становить дванадцять нуль доларів. В інших країнах ціна може дещо зрости через податки та імпортні витрати, але все одно не перевищуватиме п'ятнадцять нуль шістнадцять нуль доларів. Уявіть, що станеться, якщо в Європі чи Африці, де люди вагаються купувати електромобіль, навіть за двадцять п'ять нуль тридцять нуль доларів надійний електромобіль раптом стане доступним за п'ятнадцять нуль доларів. Прямим наслідком буде те, що мільйони нових клієнтів будуть готові придбати електромобіль. Це матиме значний вплив на темпи впровадження електромобілів. Досі існувало дві основні проблеми, з якими стикалися електромобілі в усьому світі – високі ціни та зарядна інфраструктура. B Y D A T O один значною мірою вирішив принаймні першу проблему. Завдяки таким низьким цінам більше людей будуть мотивовані перейти на електромобілі, а зі зростанням їхнього впровадження уряди та приватні компанії інвестуватимуть більше коштів у зарядні станції. Це означає, що цей автомобіль B Y D не лише змінить життя людей, але й пришвидшить розвиток усієї екосистеми. Європа першою відчує його вплив.
Європейські країни поставили за мету заборонити бензинові та дизельні автомобілі до дві тисячі тридцятого року. Люди там вже виявляють інтерес до придбання електромобілів, але впровадження відбувається повільно через високі ціни. Тепер з появою доступних електромобілів, таких як А Т О один, покупці середнього класу та молоді вперше матимуть доступний та надійний варіант. В Азії впровадження електромобілів все ще перебуває на ранній стадії в таких країнах, як Індія, Індонезія та Філіппіни. Найбільшою перешкодою тут була ціна, але з появою A T O один він може стати ідеальним варіантом для цих країн. В Індії люди вже купують автомобілі вартістю від шести до дванадцяти лакхів рупій. Якби B Y D виробляла або збирала A T O один на місці та зробила його доступним за ціною від восьми до дванадцяти лакхів рупій, це було б безпосередньо орієнтовано на покупців середнього класу, і впровадження електромобілів різко зросло б. Це також мало б значний вплив на Африку. Рівень впровадження електромобілів там досі був низьким, оскільки транспортні засоби дорогі, а купівельна спроможність людей низька. Але доступний електромобіль, такий як A T O один, може змінити правила гри. Ціни на бензин і дизельне паливо в Африці також високі, що робить доступний електромобіль більш економічним для людей у довгостроковій перспективі. Глобальна стратегія B Y D. Перш ніж розібратися з новим автомобілем B Y D A T O один, якщо ми подивимося на зростання компанії за останні кілька років, то стане зрозуміло, що це не раптове диво, а результат добре спланованої стратегії. Колись обмежена Китаєм B Y D тепер закріпила свою присутність на основних ринках, таких як Європа, Азія та Латинська Америка. Протягом останніх десяти років B Y D поступово розвивала свою технологію акумуляторів, виробничі потужності та експортну мережу. Спочатку вона постачала електричні автобуси та таксі в Китаї, що зробило її популярною. Потім поступово вийшла на ринок особистих автомобілів та представила доступні, але високоякісні електромобілі. В результаті B Y D перевершила Tesla в Китаї, найбільшому у світі ринку електромобілів. Крім того, B Y D також почала постачати електромобілі до Європи, де люди обирають практичні та доступні електромобілі B Y D замість дорогих електромобілів, подібних до Tesla. Автомобілі B Y D також набирають популярності в Латинській Америці та Африці, де доступність є головним пріоритетом. Є ще один ключовий фактор успіху B Y D – державна підтримка. Китайський уряд наголошував на субсидіях, податкових пільгах та зарядній інфраструктурі для просування електромобілів. Такі компанії, як B Y D, безпосередньо виграли від цього. Ефективно використовуючи цю підтримку, вони розширили свої виробничі потужності до такої міри, що тепер можуть виробляти мільйони електромобілів щорічно. Ось чому B Y D зараз конкурує з Tesla не лише в Китаї, а й у всьому світі. А тепер перейдемо до протистояння Tesla та B Y D. Найбільшою стратегією Ілона Маска був Tesla Model два, який він планує представити як доступний електромобіль у найближчі роки. Його метою було зробити Tesla доступною для широких мас. Але проблема в тому, що B Y D розіграв свій козир ще до цього. Запустивши A T O один за такою низькою ціною, B Y D кинула прямий виклик стратегії Tesla.
Уявіть собі, що поки ElonMusk планує випустити Model два в діапазоні двадцять п'ять нуль тридцять нуль доларів, B Y D представила електромобіль лише за дванадцять нуль доларів. Це означає, що за половину ціни плану Tesla B Y D вже налаштована захопити ринок. Ось чому ElonMusk та команда Tesla зараз стурбовані. Електромобілі Tesla відомі своєю преміальною якістю та високотехнологічними функціями, але головне, до чого він прагне, це доступність. І в цьому B Y D значно випереджає Tesla. Ось чому електромобілі Tesla поступово стають нішевими продуктами на багатьох ринках, тоді як B Y D швидко розширюється як бренд масового ринку. Найбільше питання, яке зараз стоїть перед Ілоном Маском, полягає в тому, чи зможе він знизити ціну на свою майбутню Model два. Якщо ні, B Y D вже захопить покупців середнього класу та тих, хто дбає про бюджет. Це тривожний сигнал для Tesla, оскільки досі вони вважали себе лідером на ринку електромобілів, але B Y D довела, що майбутнє не лише за преміальними електромобілями, а й за доступними. Це явно впливає на стратегію Маска. Tesla зараз більше зосереджується на зниженні виробничих витрат та впровадженні нових технологій акумуляторів. Однак B Y D вже має доступні та безпечні технології, такі як акумулятор Blade. Це означає, що Tesla може знадобитися кілька років, щоб наздогнати B Y D, і до того часу B Y D вже отримає значну перевагу на світовому ринку. Глобальна стратегія B Y D та протистояння Tesla та B Y D розділили індустрію електромобілів. З одного боку, Tesla робить ставку на преміальні електромобілі, а з іншого B Y D, яка довела, що високоякісні електромобілі можна виробляти за доступними цінами. Саме тому війна електромобілів у майбутньому стане ще цікавішою. Питання лише в тому, чи зможе ElonMusk конкурувати з B Y D зі своєю стратегією доступних електромобілів, чи B Y D повністю стане новим королем ринку електромобілів. Найбільше питання зараз у цій війні електромобілів полягає в тому, чи доведеться Tesla змінити свою цінову стратегію. Досі Tesla продавала свої автомобілі за преміальними цінниками. Ціни на Model три та Model Y починаються від тридцять п'ять нуль доларів, але з появою B Y D A T O один лише за дванадцять нуль доларів для Tesla задзвонили тривожні дзвіночки. Якщо ElonMusk не знизить ціни, компанія може втратити весь ринок середнього класу на користь B Y D. З іншого боку, план B Y D на наступні два-три роки ще більш агресивний. Вони не обмежаться Китаєм, а запустять A T O один та майбутні доступні електромобілі в Європі, Азії та Африці. Крім того, B Y D розширює свої виробничі потужності та експортну мережу до рівня, який може безпосередньо кинути виклик Tesla на кожному континенті. Якщо ця стратегія виявиться успішною, A T O один може справді стати першим у світі народним електромобілем, транспортним засобом, доступним для всіх верств суспільства. Як B Y D створили такий доступний електромобіль? Чи це просто гра дешевої робочої сили та масового виробництва, чи у них є прихована формула, яка вдвічі знизила виробничі витрати?
І найголовніше, чи буде цей недорогий електромобіль справді сталим та прибутковим? Якщо так, то всім великим компаніям, включаючи Tesla, доведеться змінити свої стратегії. Отже, це була історія B Y D A T O один та нового повороту у війні електромобілів. Тепер питання в тому, чи вважаєте ви, що Tesla виграє цю цінову війну? Чи B Y D готова стати світовим королем електромобілів? Залиште свою думку в коментарях нижче. А якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал, щоб першими отримувати такі захопливі оновлення.